Нетиповий формат відкриттів контейнерів, а саме рулетка, грандіозний контейнер. Дійсно просто цікаво подивитися, що з того вийде. 9921 золото у нас є, досить мало після останнього відкриття контейнерів на об'єкт 590. Але тим не менш хочеться трішки упоротися та й можливо щось і випасти. Мені досить цікаво, як би це було насправді. Один містичний контейнер. Вельми курва вдячний. Але ми полюємо за грандіозним контейнером. Прокрутів буде мало, адже золота практично немає, але я сподіваюся на контейнера 2 відпад, для того, щоб відпадно мені щось випало. 500 тисяч кредитів. Вау! Let's go, bro. Так, це остання прокрутка, ну його до хріна. Зараз на квест випаде, напевно. 5х. Ну, бляха, курва, ну саме лайнове випало. Окей, давай, давай, давай. Здивуй мене, здивуй мене. А, містичний контейнер. Дякую, ну все, ну вмазуємося. Ну вмазуємося просто наповну, щоб у нас було тут. Опа! Опа, мегаконтейнер. Ну, сподіваємося, що просто щось буде. Доведеться, напевне, продавати якийсь танчик, щоб прокрутити цю рулеточку. Валіза з квестами. Воу. Добро, добро, добро. Так, я хочу подивитися, скільки прокрутів мені ще залишилося. Зараз ми глянемо, значить, це я зараз, ух ти, дофіга мені ще потрібно. Якогось би продати пиздюка, на котрому я практично ніколи не граю. Наприклад, ось в мене є один претендент. Ось такий галімий тунчик, котрий я вважаю, що слід продати для того, щоб, в принципі, трішки золота підфармити. Бо, можливо, щось випаде і буде компенсація. Я на це дуже надіюся та сподіваюся, але це вже сподівання з останнього місця. Так, 3750, добро. Продали, окей, все спокійно, спокійно. Ну, підфарти мені, ВГшечка, ну підкрути мені, моя ріднесенька, підкрути, моя малесенька, мені цей контейнер грандіозний. Контейнер з анімованим аватаром. Воу! Курва! Добре, давайте зараз відкриємо те, що у нас повипадало. Повипадало трішечки, трішечки всякого там лайна. Наприклад, зберіг усі, з якого мені випадало просто багато десяток. Можливо, це воно? Ні хіба. Ні хіба не вгадав Мирослав. Не. Добре, містичний контейнер. І давай містичний сертифікат. 7000 досвіду. Дякую. Вельми прошу, вельми прошу 2000 вільного досвіду. Добре. Анімований аватар. Бем, лось. Дякую. То я олень, а не лось, що відкриває ці грандіозні вмазанки. Квест відпад. Скільки? 3 штуки. Ну, по ідеї, непогано. І мега-контейнер. Давай мега-контейнер, курва, я в тебе вірю.
Ну, 300 золота. Ого! Ну, з такої щедрості потрібно і починати. Добре, але нам потрібно. О, якраз 2200. Ну давай, впади, будь ласка, грандіозний контейнер. Заради чого я борюся? Контейнер з обвісом. А, дідько тебе би почухав за сраку. Ой, так, нам потрібно продавати знову якісь танчики. Чесно кажучи, навіть не знаю, що оце продати. Ну, те, на чому я буду мінімально грати, бажано від 8 рівня. Ні, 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 я таке не буду продавати. Бажано від 8 рівня, колекційки, щось таке, на чому я практично ніколи не граю. Давайте пожертвуємо заради контенту, тому що донатити в цю гру зараз абсолютно немає бажання. Добро, це продали і ще можемо продати. Ну, давайте, хлопче, газуй звідси. Хлопче, прошу, де там? Де там? Навчився б я продавати. Ой, що поробляю. Ой, будуть в коментах мене любити з усіх сторін. Зараз випаде на квест. Ну не випаде грандіозний контейнер. А! Ну за залізо з квестами, курва. Давай далі. <laughs> Контейнер відпад. Давай, давай. Ну, як ви думаєте, що випаде? Звісно, оце! Опа! Як я вгадав, тому що ми граємо в Казинаріус. Добро, а нам потрібно, щоб відкрити. Нам потрібно, щоб відкрити 1255 золота. Це можна продати якусь семірочку таку. Наприклад, оцю. Ви скажете: Мирон, а навіщо ти продаєш танки для того, щоб потім поборотися за випадіння танків? А не знаю. В моїх діях немає абсолютно жодної логіки, як і логіки в цій грі. Тому навіть не знаю, що мені випаде. Вау! Як неочікувано! Вітаємо! Ого! Я навіть не знаю, що тепер з цим робити. Гаразд, даємо трішки емоцій, трішки по-інакшому сприймаємо це все. Не записом екрану, а від першого лиця. Якщо вам подобається такий контентос, поставте вподобайки, підпишіться. Ой, ну і вмазанка, ну добро. Ну бачили, у мене було 9 тисяч золота. Зараз ми побачимо грандіозний контейнер. Добро, давайте почнемо з валіза з квестами. О, ну це гарно. Іпа, іпа. Відпад один. Угу, дякую. Добре, добре, так. Мега-контейнер. Я люблю мега-контейнер. Мега-контейнер, ну. 250 золота, ну курва. Якщо було б ще менше, то випало б ще менше, впевнений просто, розумієте? Ну, з містичного сертифікату, як завжди, нічого не випаде. Хоп, 100 золота. Дякую. Так, контейнер з обвісом.
Ну, ага, провідник душ, ну, в принципі, непогано. Контейнер відпад. Будь ласка, друже, я тебе прошу, колись мені з нього 25 тисяч аж випало. Дійсно, було відкриття і випало 25 тисяч. Але зараз, що ми бачимо, що нам потенційно може випасти ніфіга. Але ми віримо в найкраще, ми сподіваємося, ми кричимо ВГ, ВГ, містичний контейнер. Давайте ще раз. ВГ, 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 В. Ах, курва мать. А курва він в мене є, і це ще й преміумний танк. Ну, дідько, грець би тебе покусав. Нема компенсації. Ну, бляха, збери їх усі. Прикол, зараз збери їх усі дропнеться. Угу. Пісюн собачий дробнеться, добре. А, ну, як бачите, коротше, не випало. Містичний контейнер, давай. Давайте сертифікат, ну, будь ласочка. 2000. Ну все. От для чого ми тут зібралися. Грандіозний контейнер може містити багато чого. Давайте глянемо, чого він може містити, де курва. А шанс випадіння є тут, ні? А, все, боже, ніколи не навчуся якоїсь навігації. Так, 3,33%. Розповсюджується на всі танки. 3,33%. Ой, просто мені б дуже би хотілося вірити, що це буде 10 рівень. Будь ласочка, будь ласочка. Шановний! Welcome to the house, bro! Але він в мене є, і мені ще випав Blitz MP Corps, камуфляж клинок, вау! І ще й містичний контейнер квест. А це, шановні, означає, що компенсація 7500 золота, плюс, курва, ще купа квестів. Диви, один, другий, їхать просто. І 9000 золота. І я відкупився. Го-го-го. Та ти що? Та ти що? Подивіться, скільки квестів. Один квест. Відпад, 3 штучки. Другий квест. Відпад, одна штучка. Ще один квест. Містичний контейнер, 10 штучок. Коротше, в мене дофіба цих ще квестів. Але збери їх усі. Ху-ху-ху. Аж 7 штучок, а я про них забув. Якщо випаде один танчик 10 рівня, ну просто 1000 золота. Ну, приймаємо, любимо і цілюємо. Ой, все тихесенько, тихесенько. Я хотів би, щоб мені дійсно... Давай, танчик, будь ласка. Ну, збери їх усі, останнім часом збери їх усі дуже-дуже мене радує. Зйомка, можливо, не професійна, вже вибачайте, але, як бачите, емоційна і жива, наповнена життям. Якщо таке подобається, коментуйте мені, будь ласка, щоб я це все чув. Не професійний мікрофон, не запис екрану, а просто от на телефон знімаю. Добре, давай, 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 давай. Га, га, га. Все. Ну, дивіться, по ідеї досить навіть добре випало. Ще там якісь сертифікати нападали, коротше. Все як завжди тут пооб'єднуємо.
Опа! В мене вже 5 штучок по 350 тисяч, 350 тисяч досвіду. І 10 тисяч у мене золота. Щоб ви розуміли, мені реально пощастило. Пощастило з тим, що безпосередньо в цьому випадку я відбився. От і все. А тепер такого. Вау! Здоровенькі були, а це Мирон. Якщо подобається такий формат відео, а я експериментую, чому б ні? Тому що у нас завжди все на ці монітори, запис екрану. Ось я живий, ось борода. Привітули, let's go, га? А хто ще не підписався? <laughs> Підписуйтесь, ну. І коменти пишіть, курва, щоб спілкуватися з вами. Продав трішки тих танків, на яких не граю, що там? Що там за танки були? Почекай. Це безпосередньо було лайно, лайно і лайно. А я вибив 10 рівень, компенсація, ага, тому досить круто. Якщо так подумати, то я не відбився, тому що заради того, щоб я це все вибити, я продав танки. Але я продав те, на чому я не граю, тому нормально. Вважаю, що нормально. Грандіозний контейнер себе виправдав. Виправдав. Тому всім гарного дня, вечора та ночі. Підтримайте канал вподобайкою, напишіть, будь ласка, коментар і знайте, що контент робимо для вас. Чекаю вас на stream і також чекаю вашої реакції. Let's go спілкуватись. Гарного всім дня!